Слава Ісусу Христу! Дорога церква, дорогі брати і сестри, всі присутні, члени помісної церкви, а також гості, а також всі ті, хто зараз у режимі онлайн дивиться і слухає наше служіння. Моє таке бажання щире, щоб ви своєю молитвою підтримали мою проповідь, подумки моліться, щоб Господь у моєму розумі, в моєму серці зробив такий порядок думок, порядок слів для того, щоб це слово могло досягнути людських сердець. І ці слова, вони як добірні зернята могли лягти на почву нашого серця, для того, щоб потім це слово воно принесло обільний плод для слави нашого Господа Ісуса Христа, а нашим душам спасіння. Я хотів би, я думаю, я так бажаю, щоб завжди, коли ми приходимо в Дім Божий, тут є присутність Святого Духа, тут є особлива атмосфера, коли Бог тут присутній, і проповідь – це живий процес, в якому присутні троє – це церква, це Бог і проповідник. І цим процесом керує Дух Святий. І тому нехай Його присутність заполонить кожне серце, відложить в сторону ваші телефони, ваше общення в телефоні, дорога молодь. Ми присутні тут і не ділім нашого Господа з Вайбером, з Інстаграмом, з іншими друзями. Зараз вони нам тут не потрібні. Ми прийшли почути Його голос для того, щоб духовно зрости, духовно збагатитись, для того, щоб далі Його волю виконати. 1 Івана, Післання, 2 розділ, 15, 16, 17 вірш. «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». В російському перекладі «пребывает вічно». Брати і сестри, дорогі друзі, дорогі всі, хто в режимі онлайн, проминає і світ, і його пожадливості, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. І тому наша думка сьогодні, наше побажання, щоб Божу волю виконати у нашому житті, ми покликані нашим Богом. Моя тема сьогодні – взяти відповідальність або бути вірному тому покликанню, до якого покликав нас Бог.
Відкривши словник, хто такий чоловік відповідальний і так, як пояснює словник це слово відповідальний? Одягнений правами і обов'язками в виконанні якої-небудь діяльності в керівництві справами. Якщо говорити про людину, то можна сказати так, з високо розвинутим почуттям обов'язку, долгу, ревниве відношення до своїх обов'язків. І друге, суттєво важливий, дуже серйозний. Я хотів би розказати одну життєву історію життя одного на тодішній час молодого хлопця в Канаді, а потім пастора, уже пристарілого чоловіка, який побував в Україні і розповів свою життєву історію. Дітей було в сім'ї 14. Батько мав ферму, і троє старших синів з батьком ділили цілий місяць обов'язки, особливо суботнього дня. Від ранку, від сніданку до обіду вони мали обов'язок прибирати на фермі. Ім'я цього молодого на той час хлопця Ель Фрізен випало було одного суботнього дня прибирати на фермі. Йому так це не подобалося. Він просто тоді, коли прийшла його черга виконати свій обов'язок, сховався в кущах і 2,5 години він просидів у кущах. Але ж сумління говорило, що треба робити ту справу, до якої він взявся. Йому стидно було перед батьком, перед своїми братами. І через 2,5 години він прийшов на ферму. Зайшовши туди, він чув, що там щось шурудить, хтось працює замість нього. І коли він війшов туди до приміщення, він побачив свого тата, який працював замість нього. Батькове лице було покрите потом. Батько працював, закінчував працю. І коли він почув, що син війшов, він повернув своє лице. Але на його очах була одна доброта. І він каже: сину, тобі не подобається ця робота? Давай поміняємося ролями. Ти сьогодні виконай мою справу, а я закінчу цю роботу. Ту працю, яку я мав, каже, зробити за 3 години, тато виконав за мене. А я мав виконати те, що мав виконати тато впродовж того дня. І мені, каже, понадобилося 10 годин. І коли на 10:30 я ще не закінчив ту роботу, я стомлений, обезсилений увійшов до хати.
Почуття провини було в моєму серці. Я ліг до свого ліжка, там лежав поруч мій брат, і він зразу ж заснув. І я думав, що я стомлений, зразу ж заснув. Я вертівся з одного боку на другий бік, але сну немає. Уже 12 година ночі, а сну немає. І коли старий-старий годинник пробив на 12-ту на північ, я почув у тих словах годинника: «Ель, ти винуватий! Ель, ти винуватий! Ель, ти неправий!» Я повернувся на другий бік і знову продовжував, старався заснути. Але ті слова звучали в моєму серці величезним колоколом. Дочекавшись половини другої ночі, я піднявся. Я одівся і тихенько пішов до батьківської спальні. Як завжди, там були двері привідчинені, але на той момент, коли я підійшов до тих дверей, розповідає він, двері були зачинені плотно. Як тільки я взявся за ручку батьківської спальні, мама сказала: «Ель, заходь». Я знав, каже, що мамині очі, вони бачать на всі сім сторін. І мамине серце таке чутливе, що воно не спало тієї ночі з батьком. Батько стояв у своїй спальні, повністю одягнений на колінах, і стукав в небо, і просив за сина. І я війшов і сказав: «Тату, я винен, я не виконав обов'язку». Тато поклав свою руку на моє плече і сказав: «Синок, іди лягай спати, я тебе простив того моменту, коли ти прийшов до мене на ферму». І я пішов, каже, повернувшись, і ліг на свою постіль, і зразу ж заснув. Мій будильник був наведений, як зазвичай, на ту годину, перед тим мала бути неділя. І в неділю зазвичай, каже, троє старших братів і батько піднімалися за півгодини раніше усієї сім'ї. Вони мали зробити все, що потрібно було зробити там. Потім був душ, і ми всі снідали і збирались до церкви. І коли я схватився, коли мій будильник зазвучав, я побачив, що я тільки маю йти вже в душ, перекусити і бистро в церкву.
Я здивувався, хто так зробив, що мій будильник був переведений. І мама сказала: тато підійшов до тебе вночі, і він взяв і перевів твій будильник для того, щоб ти віддихнув на 1,5 години більше. Це ще більше мене вразило. І мама сказала: синок, якби ти не прийшов до нашої спальні тоді, о 1:30, тато стояв би до ранку на колінах одягнений і стукав би в небо за тебе, щоб у твоє серце повернулася відповідальність, для того, щоб ти Богу служив, для того, щоб ти виконував Його волю в дальнішому. І цей випадок настільки, каже, тронув моє життя, що я ніколи-ніколи не хотів так більше робити. Я був покірний своєму батькові, я виконував свої обов'язки з величезною відповідальністю, розуміючи те, що коли я не буду цього робити, мій батько буде стояти в проломі за мою душу, і він дочекається відповіді з неба. Алілуя! Брати і сестри, це такий повчальний маленький приклад із життя однієї сім'ї. І коли ми говоримо про відповідальність, яку ми взяли як члени церкви, коли ми сказали: Господи, я буду Тобі служити добрим сумлінням. І ми пішли за нашим Господом. І ми взяли на себе цю відповідальність. Я знаю, що в цьому залі є ті люди, які готові взяти відповідальність і Божу волю виконувати. Для того, щоб Боже ім'я прославилось. Вся наша робота, наші бізнеса, і як ми прочитали, проминає світ і все, що в цьому світі, а той, хто Божу виконує, він перебуває вічно. То все наше життя, що ми заботимося про наших дітей, про наші надбання, про наш транспорт, це все тимчасове, воно все залишиться на землі. Те все духовне надбання, до якого ми покликані, воно залишається в вічності. І всі скарби, які ми туди збираємо в небесний банк, воно там нетлінне перед нашим Богом. Я згадую 25 розділ Євангелія Матфія, коли господар, відправляючись у далекий край, написано, подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю. І відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, хто одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав.
Сказав йому його пан: гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана. І далі я не буду читати, там ще два. І той, хто получив, одержав два таланти, він добавив до тих талантів, він старався, він приумножив, відчуваючи відповідальність, що на нього покладена відповідальність приумножити таланти, не піти і закопати ці таланти в землю. Ти можеш сьогодні сказати, я не можу проповідувати і при тому в режимі онлайн. Я не можу ще щось інше робити, я не можу поїхати на місію. Але апостол Петро каже, нам все дано для життя і благочестя. Це від нього нам все дано. Я згадую, сестра наша Ніла Переселенка говорила в п'ятницю. Я запитав, друзі, хто хоче засвідкувати, хто хоче подякувати Господа, може хтось хоче засвідчити про своє життя, про милості Божі. Вона піднімається і каже, я хочу сказати, я хочу подякувати, що коли починалась зима, нас лякали, що не буде ні тепла, ні світла. Але, слава Богу, і в квартирі, де я проживаю, надто жарко навіть було. Друзі, наш Бог милосердний, наш Бог відповідальний, наш Бог люблячий, і Він стоїть за своїм святим словом. І Він сказав, що я вас ніколи, ніколи, ніколи не залишу. Згадуючи багатьох людей, які пройшли перед нами, яких використав Бог. Візьмемо давайте Іосифа. Хлопець, який був проданий в рабство, але знаючи відповідальність у своєму серці, бути вірним Богові. Будучи в домі Потіфара, Бог був при його руках. Він був відповідальний за свої справи. І потім, очутившись в темниці, і потім, вийшовши з темниці, Йосиф представ перед фараона. Написано, він поміняв свою одежу, підстригся і явився перед лице фараона, розповівши фараонові ті відкриття від Бога, що має відбутися в єгипетському краї. І коли фараон, одівши його в одежі царські, провіз його на колісниці і сказав: приклоняйтеся. Написано далі, Іосиф не повертається в дім фараона, а він проходив всю єгипетську землю. Для чого? Відчуваючи відповідальність, яка покладена на Іосифа, бути другим по фараону, бути прем'єр-міністром тієї країни, піти і подивитися, на що здібний той край. Там жило багато населення. І потім туди мав прийти його рідний тато, його рідні брати. І 7 років написано, що навіть і не стало вже щоту тим зернам, тому всьому добру, яке Іосиф зібрав. Це почуття відповідальності, це почуття долгу, це розуміючи те, що на тебе покладена відповідальність. І відповідальність у нашому житті буває різна. Від самого малесенького, коли мама каже синові: сину, біжи до магазину і купи хліба. Донько, прибери в квартирі. Відповідальність. І у кожного своя відповідальність, у президента своя відповідальність, у навчальних закладах у викладачів своя відповідальність, у членів церкви своя відповідальність, у пастира церкви своя відповідальність.
У нас в церкву якось приїжджав такий Віктор Павлович, браття мої знають його. І телефоную якось до цього Віктора Павловича, запитую, як твоє здоров'я? А він запитує за нашого старшого пастора, брата Петю, і каже, де він зараз? Він не поїхав до Америки. І кажу, Віктор Павлович, про що ти говориш? Залишити людей, церкву, маючи відповідальність перед Богом, він не може такого зробити. Тимчасово його зараз нема в церкві. Відповідальність. Пам'ятаєте Мойсея? Він пасе 40 років овець в пустелі. І бачить терновий куст, горить і не згорає. І чує голос: зніми обув з твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це земля свята. І Бог продовжує, Бог закликає Мойсея до місії. Уявіть собі, дідушка, 80 років. І один брат казав, я б ніколи такого старика 80-річного не післав би на місію, і притом в Єгипет. Цивілізована країна. 80 років, і Бог каже, біжи до Єгипту і виведи народ мій з Єгипта. Боже, я косноязичий, я не зможу, я то, я друге. Я дам тобі Арона, брата твого, ти будеш йому Богом, а він буде твоїми устами. Іди туди. І Мойсей все заткував і просив, Боже, пошли другого, отак в наші дні. Хай хтось другий працює, хай хтось другий жертвує. Я, знаєте, згадую одного баптистського пастора, в нього невелика церква десь в Липовецькому районі. І каже, коли нам потрібно було будуватися, щось там реконструювати, то багато членів церкви казали, він багатий, хай він і жертвує, хай він і робить, бо це йому треба одному. Відповідальність. І коли ми вийшли з води, ми казали, Боже, будемо тобі добрим сумлінням служити. І порою нашу відповідальність ми перекладаємо на плечі пастира, діаконів, бізнесменів, хай вони жертвують, хай вони дають відповідальність. І я розумію, що коли я маю відповідальність в церкві, ви маєте свою відповідальність як батька, як матері, як сестри, як брата в церкві. Ви маєте з усім сумлінням, з добрим сумлінням, про яке ми обіцяли Богові, те виконувати у нашому житті. І якби многі ті мужі, я на молодіжному говорив коротко таке слово за Іону, згадуючи, що Іону Бог посилав, іди в Ніневію, і там проповідуй, бо 40 днів, і Ніневії не стане, вона буде розрушена. Іона собі почув це, знаючи, що Бог милосердий, що Бог любячий, що Він довготерпеливий, купує квиток і на Фарсіс. Але ж Господь контролює всю ситуацію в нашому житті, всіх тих, хто взяв на себе відповідальність, Іона теж. Ну, він захотілося йому не так, як Бог хоче.
І потрібно було Богові послати оте підводне таксі, щоб 3 дня і 3 ночі Іону катало, щоб Іона прийшов в чувство, в чувствування, а потім все ж пішов туди до Ніневії і проповідував. І коли голос був проповіді почутий, то цар і всі люди, і весь скот вопіяли до Бога і просили милості, і Бог змилосердився. І написано, Іона сильно був дратований. Каже, я ж знав, Боже, що ти довготерпеливий, що ти милосердний, що ти прощаючий, що ти благословляючий. Так, але Іона, ти потрібен був мені там. Хто цим людям скаже, які не мають, там було сказано, скільки цих людей не знали відлічити правої руки від лівої. І ти, і твій Іона голос був потрібен там, щоб твій голос дійшов до царя і до всіх тих людей, які могли цей голос почути Божий через твої уста і покаятися, щоб я змилосердився над ними. Відповідальність. Маленьке слово. А скільки тут вкриється в цьому слові? Яку б справу ми не, знаєте, не були покликані до своєї справи. Так добре, коли ми відповідально відносимося до неї. Довгий час, десь 20 років, може, я працював на будівництві, у нас була своя бригада. І ви знаєте, я дуже цінував тих людей, які відповідально відносились до своєї праці. Люди наймали бригаду, тих людей, які були підсобниками. І я просто цінував, це на вес золота, хто працює на будівництві з бригадами, коли люди відповідальні, коли все після роботи закінчується робота, мішалка помита, інструмент помитий, на другий день бригада приходить, все працює, всі на місці, все пересіяно, все воно складається, рештовка правильна, все не обвалюється, все воно слажено. Отак, браті і сестри, ми сьогодні переводимо це все на духовні рельси, на церкву Господа Ісуса Христа, на той єдиний організм, який має працювати функціонально для слави і для хвали нашого Господа. Проминає світ і всі його пожадливості, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Пам'ятаєте, що є таке місце написано в Ієремії, там написано є такі страшні слова, каже, проклят, хто делає діло Господнє небрежно. І тому діло Господнє бути членом церкви, діло Господнє бути служителями в церкві, діло Господнє бути світлом у цьому світі і Божу волю виконувати так, як хоче від того нас Господь. І ми з вами прочитали з 25 розділу Матвія, де Ісус сказав за того господаря, який прикликав своїх рабів і дав кожному таланти. Він дав для того, щоб ці люди працювали, для того, щоб ці люди примножували. І прийшов один той, останній, який одержав один талант, і каже: Господарю, я знаю, що ти той, що ти жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав. Візьми тобі твоє. А господар сказав: лукавий раб і лінивий.
Ти знав, що я такий. Чому ти не віддав оцього одного таланту тим, які могли б його примножити? А ти так завернув платок, сховав його, і потім, коли явився перед моє лице, ти просто лукавий раб і лінивий. Я не хотів би в свій адрес почути ці слова із уст мого Господа. Я пам'ятаю одного пастора, який говорив, проповідував, а потім сказав таку думку, каже, я хотів би в день явлення мого Господа почути ці слова. Добре, сказав йому пан, гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана. Алілуя! Слава нашому Богу!